Так, доброго дня. Є в нас в наявності ось такий от Passat B7. Він у нас з Німеччини, 2 літра дизель, шестиступочка. На гарній комплектації. Комплектацію покажу трішки пізніше. Розпочнемо з прибору. Машина пригнана з німецького аукціону з оригінальним пробігом 224 тисячі. Пройдемося товщиноміром. Машини в нас один є косметичний підкрас. Капот, бачу, у нас в оригінальній фарбі. Переднє крило в оригінальній фарбі, арочки цілі. У нас оригінальна фарба. Двері в оригінальній фарбі. Далі. Задні двері в оригінальній. В оригінальній. Задні арки оригінальні. Оригінал. Оригінал. Тут оригінал. Оригінал. Кришечка оригінальна. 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 Задня арка ціла. Тут все ціле. Двері цілі. Цілі. Тут все ціле. Двері цілі. От у нас є підкрас цього переднього крила. Оп, 150 мікрон, 160, 160, 350, 160, 208. І отут от у нас є 410 мікрон, 500 мікрон. То ось тут. Далі все в рідній фарбі. Криша і стоєчки. Тоже пройдемося. Оригінальні. Машина в нас без полірування. Тільки зробили хімчистку в Україні. 109, 117, 117, 131, 115. Тут все ціле, низ цілий. Тут все в нас ціленьке. Тут все ціле, стоечка ціла, криша ціла. Тут у нас все без підкрасів. Тобто, бачимо, у нас один підкрас, лише і то крило це не кручене, пізніше під капотом вам покажу. Далі пройдемося по таких нюансах по машині. Є в нас тут щосик по бамперу легкий, бампер в зазорі, фари непогані. Декілька ось таких от мінімальних сколів підкапаних по капоту. І ось тут от скольчик. От. Далі капот у нас нормальний. Якісь царапки теж косметичні присутні, ну як у всіх машин. Тут от бампер, можливо, не ідеально, не повністю ідеально в зазорі, от угол.
Тут у нас все нормально, і отут от є теж щосик понизу. Парктроніки 360, автопарковка у нас присутня. Титанчики, літня гума, тормозні диски як нові. В дуже гарному стані. Титани в нас не почухрані, не подерті, колодки непогані. Скольчик є легкий. Зеркало ціле. В цих дверях нормально. Пороги все у нас тут рівне. Без зауважень. Тут ось якісь є царапки. Так само цей титанчик, тормозні диски бачу у нас в гарному дуже стані. Ось такий от вигляд має ззаді автомобіль, задні парктроніки. На ляді ні тут, ні тут, ніде жучків ніяких в нас немає. Ця штука тільки гірше тримається. Машина, бачимо, у нас царапки є, тобто не полірувалась. Ось таке от авто. Отакий от вигляд ззаді. Якісь подряпинки є, але треба полірнути її. Диск цей гарний. Титан у нас нормальний. Так само цей титанчик у нас хороший. Потім два ключі в нас присутніх. Всі склопідйомники, підігрів зеркал. Сидіння вверх-вниз регулюється. Круїз контроль у нас є. Мультикермо повністю в нас є. 224 тисячі оригінального 100% пробігу. Можемо надати звіт з аукціону або ж з Volkswagen, з оригінального дилера. 6 передач. Рулік у нас не шитий, не фарбований, а тут чуть-чуть підтертий. Рулік в оригіналі. Підігрів сидінь, кондиціонер, все працює повністю. Моніторчик у нас є в нас сервісна історія. 14 рік. Ну, останній заїзд у нас підтягує 200 тисяч. От, останній 16.03.23 рік, 214 тисяч. Куплена вона на аукціоні в жовтні 23-го року. Приїхала в Україну лише в 24-му. 21 рік 178. 200 тисяч у нас Volkswagen підтягує останній заїзд. Підлокотник такий от у нас присутній. По висоті по вильоту регулюється. Руль у нас нормальний. Сидіння не протерті, нічого не перешивалось. З сидіннями у нас все норм. Автохолд є, автопарковка, датчики тиску в шинах. Ось така от машинка. Два ключі, ще раз скажу, мультируль. Ззаді є ось такі от сіточки в нас.
Ззаді є сіточки. Сідушки в нас гарні, чисті. Тут от в нас є підлокотник. Немає двох підголовників. При потребі можемо докупити, ну або ж сторгуватись. Ця сіточка в нас присутня. Вверху ці шторки присутні. Сидіння не зачухані, не затерті, ковролінчик у нас в ідеалі. Це без зауважень. Ізофікси, все це є. Далі. Шторочка в одному, в двох положеннях у нас працює. Тут в нас є запаска, є домкрат, ключ. Тобто весь набір в нас присутній. Оп. Пластик тут нормальний, по ляді тут ніякої ржавчини у нас немає. Закривається кришка добре. Тут от задній ряд у нас нормальний, без зауважень. Взагалі, ну, єдине, що підлокотники треба докупити. На це готові або сторгуватися, або їх поставити до вашого приїзду. Тут сідушечка вся супер, так само верх-низ у нас піднімається і так само підігрів сидіння в нас є. Бардачок навіть не затертий, ковролін в ідеалі. Ось така от машинка. Чистий 11 рік. Всі вікна в нас рідні, окрім лобового, напевно, Volkswagen, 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 Volkswagen. А лобове в нас замінене, але не позначений рік. Далі. Він-код автомобіля. Зараз підкапотний простір покажемо. Двигун не митий, нічого ніде не милось, все норм. Акумулятор, фари в нас видно тут Volkswagen, але самої дати не видно, тому що мішається і пластик. Так само тут. От, останній заїзд 214, 16.03, 23 рік. Тосол чистий, демпфер не стукає. Турбіна от в нас. Все з усіх сторін сухо, нормально. Шумка в нас на місці, ми ще нічого не поїли. З цим от все нормально. Заводиться, працює двигун у нас супер. Зараз заведемо, покажемо, що ніяких помилок немає. Також при потребі можемо зняти повну комп'ютерну діагностику або заїхати на ваш сервіс.
Двигун у нас прогрітий. Мультикермо у нас працює. Все добре. Парктронічки у нас вмикаються. Автопарковка у нас також є. Зараз проїдемося. Електроручник у нас працює. Все добре. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Всі передачі працюють. Щеплення у нас легеньке, бере щеплення там посередині, можливо, навіть нижче. Щеплення дуже хороше у нас. І тут якихось зауважень по машині немає. В ходу дуже м'яка. Нічого не стукає, не тарабанить. Їде, розганяється чудово, 2 літра дизель, ще раз нагадую. Тому всіх, кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Можете перевіряти, ким хоче.